І сьогодні наші русины поділені у європейськых країнах. Майбільша часть, или часть велика, тепер живе в Україні, теперішнє Закарпаття. Тепер живуть наші русины-лемкы на півдню Польщі, та гориста часть Карпат. Велика часть наших людей то Пряшівська Русь, тепер частина Словакії. Притисянська долина Мадярщины, ото наші землі. Также частина русинов живе тепер у Румунії, Сегет і гориста частина Марамороша. Частинка людей живе наша тепер у Сербії, в Воєводині. Частинка живе в Чехії. І всюду наші русины визнані як національность, як мають свій язык, культуру. Но у всіх державах вони законопослушні громадяни своїх країн. То удивительно, бо замічено, што позитивна правильна релігійність формує і доброго громадянина. Злі люди сього світа в нарушенні Євангелія внушають людям такоє: ну, вы там віруючі, ходь до церкви, моліться, а не вмішуйтеся в общественне життя, или, як називають, не вмішуйтеся в політику. У совєтське время то было дуже развито, коли вся пропаганда нажимала: не вмішуйся в общественне життя. То є там ізбрані особы, їм можна, а ты йди молися там і мовчи. Так от, ото дикоє нерозуміння Євангелія перейшло і в наш час. І сьогодні кажуть нашим церковным людям, а особливо священникам: вы ся моліть там у церкві, нічим ся не інтересуйте, кого там выбрали, кому там, куды йдуть, не вашоє діло, на то у нас є спеціальні агенты, котрі будуть од імені народа говорити, а вы ніхто, і вы не вмішуйтеся. Так от виясняється, што це велика помилка. Сьогодні Христос каже дві сторони медалі. Перша, безумовно, служення Богу. Отдайте Божоє Богові. Якоє? Віра во Христа Ісуса в канонічній церкві, пост, молитва, добрі діла, помагати бідним, знедоленим, подавати руку помочі. А друга сторона – кесарьові кесарьове, подать платіть. Участвуйте активно у выборах, говоріть за себе. Головна поговорка жителів Закарпаття: «Говори за ся». То єсть участвуй активно у общественній жизни і запоминай, не вмішуєшся ты в політику, вона в тебе вмішується. І нині видиме, як наших церковних людей б'ють, переслідують. Чому? Бо вони десь Посміли сказати, що вони громадяни. Вони посміли сказати, що всі релігії рівні. Да які рівні? Сьогодні є рівніші, як каже Оруел, релігії. Дві новоявлені, новоспечені релігії стали державними. Так значить, що нам казати? Ми кажемо, всі релігії рівні. А нам сказали ні. Почому? Потому що ваша канонічна церква недобра. І от тут вступає в силу Євангеліє. А нам Христос сказав: кесарьові кесарьово, то есть активна участь у общественній жизни, а Богові Божоє. І так Бог закликає нас сьогодні, і священників, і архієреїв, забити за староє, і народ, щоб помнив правило. То время обмана, коли не вмішуйся, мовчи, закінчилося. Ми увиділи, що мовча, не давая свого голоса в общественній жизни, то місто зайняли противники церкви і попринимали законів проти церкви, попринимали различних подзаконних актів, розпущають чутку проти церкви хоч яку. І вдруг хтось із нас насмілиться захистити церкву православну, подати голос захиста согласно Євангелія Божоє Богові, а кесарево кесареві. То єсть двойственна діяльність християнина, як тут же хапають такого чоловіка, тягнуть у суд. Як ти посмів себе захищати? Ти маєш мовчати, ти ні в що не смієш вмішуватися. Ми сьогодні на основанні Євангелія кажемо, обманюєтеся наші опоненти. Ми служимо Господу Його церкві. Ми християни Української православної церкви. Од нинішніх днів, коли видять, що ви натворили у державі, яких законів попринимали порушення і Конституції другого, нет. Будемо тепер казати, говорити за ся, як наші древні люди казали. Божа Мати, научи нас бути любящими і тут бути дітьми Божими благодатної канонічної церкви і бути активним громадянином своєї країни. Завчасно задати свій голос, як кажуть наші люди, говори за ся. І лиш так ми тут і добрі християни, і добрі громадяни, а в вічності і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.